Яна Гуровська отримує сертифікат про успішне завершення стажування в органах місцевого самоврядування. Дівчина працювала в управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм міста.
Я працювала з різними таблицями, які пов'язані з водними ресурсами, з атмосферним повітрям. Я виїжджала на скарги, знайомилася з процесом, як це все відбувається, як потрібно складати акти перевірок.
Тривало стажування з 4 червня до 30 липня. У ньому взяли участь четверо молодих людей. Вони працювали у різних управліннях та відділах. Нині трьох стажистів зарахували до кадрового резерву.
Робота з громадянами – це нелегка робота. І я просто надихалася державними реєстраторами, які постійно не лише надавали юридичну консультацію, але все ж таки вони робили більше, вони входили в положення людей, вони були на одній хвилі з ними. І це дійсно воно того вартує.
А одній із стажисток запропонували роботу. Після успішного завершення стажування у відділі реєстрації місця проживання управління з питань реєстрації Вікторія Вишневська обійме посаду головного спеціаліста. До слова, це вже 9-та хвиля стажування для випускників вишів у Хмельницькій міськраді.
Кожна наша серія стажування закінчується працевлаштуванням. У нас за всі 9 серій 14 людей після стажування. Просто прийшли на стажування, просто пройшли відбір, попрацювали тут і отримали пропозицію про працевлаштування.
Міський голова додає, під час стажування молодь не лише отримує досвід, а й має можливість зрозуміти принцип роботи місцевого самоврядування із середини.
Люди в малій кількості насправді розуміють ступінь і функції відповідальності там міської ради, її структурних підрозділів, відповідальності інших органів влади, як взагалі та система організована. Ну і з таким рівнем насправді розуміння важко будувати успішну державу, тому що елементарне розуміння функціоналу має бути в будь-якому випадку. І ми оці двері відкрили для того, щоб якомога більше кількості людей, вже починаючи там діткам з 5 класу, пояснювати, як це працює, хто за що відповідає.
Наступний набір на стажування розпочнеться восени.
І вже з вересня місяця будемо інформувати громадськість про те, що можна звернутися в структурний підрозділ Хмельницької міської ради, котрий безпосередньо відповідає за проведення стажування в нас. Тобто, звернувшись по отриманню інформації, заповнивши аплікаційні форми, пройшовши тести, наступним етапом, пройшовши співбесіду, молода людина сьогодні може проходити двомісячне стажування в структурах Хмельницької міської ради. Молода людина, котра має початковий рівень освіти, котра тимчасово не працює або працює по неповному робочому дні, в нас може проходити стажування або повний робочий день, або скорочене, в залежності відповідно від своїх можливостей і знову ж таки по тому фаховому рівню, котрий вона здобуває в навчальному закладі.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.